Вправа шістсот двадцять три. Перше завдання – запиши назви всіх відрізків, які зображено на малюнку шістнадцять два. Друге завдання розглянемо пізніше. Дивимося тоді, бачимо цей малюночок, я його переніс на екран. Записуємо тоді перше завдання. Ну і які ж тут є відрізки? Давайте почнемо з букви А. З А у нас є відрізок А Е. Записуємо. А Е. Далі А М. Далі А Б. Тепер починаємо з літери Е. Е М. Є у нас Е Б. Ну і останній відрізок М Б. Все. Всі відрізки, їхні назви ми записали. Переходимо до другого завдання. Пишемо два. Читаємо. Чи є на малюнку рівні між собою відрізки? У разі ствердної відповіді перевір своє припущення вимірюванням. Ну що ж, дійсно, на перший погляд здається, що А Е у нас дорівнює М Б, ну і є відрізок А М і відрізок Е Б. Вони також, ну, візуально, принаймні, здається, рівними. Записуємо припущення. І пишемо, що можливо А Е дорівнює М Б і, можливо, А М дорівнює Е Б. Так, ну і тепер треба перевірити припущення вимірюванням. Записуємо перевірка. Перевірка вимірюванням. Ну і записуємо, власне, чому дорівнює довжина відрізка спочатку А Е. Пишемо А Е дорівнює. Давайте прикладемо лінійку. Я буду вимірювати в своїх одиницях, буду вважати, що це міліметри. Так, десь посередині цієї великої крапочки, бо я збільшив. Так. десять, двадцять, тридцять, ну, по моїй тридцять три міліметри приблизно. Отже, записуємо А Е дорівнює тридцять три міліметри. Далі вимірюємо М Б. М Б дорівнює. Так, отже, тут у нас є лінійка. Вимірюємо довжину М Б десять, двадцять, тридцять. Ну і приблизно тридцять три так само. М Б також у нас дорівнює тридцять три міліметри. Є. А тепер вимірюємо довжину відрізка А М. А М дорівнює. Прикладаємо лінійку і вимірюємо А М приблизно так. десять, двадцять, тридцять, сорок. Ну і тут у нас хай буде сорок вісім. сорок вісім міліметрів. Тепер вимірюємо Е Б. Отже, від Е до Б десять, двадцять, тридцять, сорок. Ну і сорок вісім. Записуємо також сорок вісім міліметрів. Пишемо Е Б дорівнює сорок вісім міліметрів. Ну і виходить, що у нас наше припущення вірне. Записуємо. Отже, дійсно, А Е дорівнює М Б, бо вони по тридцять три міліметри. Так. А А М дорівнює Е Б, бо вони по сорок вісім міліметрів. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні нам треба записати назви всіх відрізків. Пишемо А Е, потім А М, потім А Б, потім Е М, потім Е Б, ну і останній М Б. Є. Ну і в другому треба записати, чи є рівні між собою відрізки. Ми навіть перевірили, що це дійсно так. Пишемо тоді два і записуємо, що А Е дорівнює М Б, І записуємо, що А М дорівнює Е Б. Ну що ж, ось таке завдання про відрізки. На цьому вправу завершено.